Знесено пам'ятника Ленінові в Охтирці. Один скандал змінює інший. Городяни ще не заспокоїлися від обурення, що в їхньому місті господарювали бешкетники, яких не змогли вгамувати правоохоронці. Тепер назріває новий конфлікт. Поновити монумент не можна, бо на місці, де він був, має постати великий собор.
Охтирка досі кипить від обурення. Гурт зухвальців брутально похазяйнував у містечку. Тросовим зашморгом і вантажівкою зітнули половину пам'ятника в центрі міста. Тепер на постаменті лише ноги Володимира Леніна, турботливо прикриті поліетиленом.
Чого міліція не, чого не, те, те саме, не предприйняла? Стояли, як те саме. Хай би той депутат ліз би, да? А за ним другий. Вони драбину зняли, хай би він вместе падав з этим.
У нашому місті хтось приїхав, ну це якби е, я б нікому не дозволив би в себе в дворі хазяїнувати.
Якщо будемо всі так руйнувати, я не думаю, що ми зможемо бути культурною нацією.
Народний депутат, за те, що він сніс його, ну, і останеться безнаказуемо. От именно це обидно, що безнаказанно це все стається.
На початку двадцятого століття в центрі Охтирки височив головний собор міста. Потім став пожежною баштою, а згодом його змінив пам'ятник комуністичному вождю. Кілька років тому релігійна громада почала відбудовувати храм. Тоді ж уперше заговорили про перенесення монумента.
Ініціативна група обговорилася це питання із Компартією. І, е, як мені відомо, е, були домовленості, що колись його десь перенесуть в друге місце.
Однак питання зависло в депутатській залі, а доля пам'ятника в повітрі.
Я особисто звертався до депутатів, і депутати, скажімо так, закрили очі на це питання. Вони не захотіли його вирішувати. Вони вирішили, мабуть, що це питання вирішиться, ну, само по собі.
Багато з цих пам'ятників дійсно знаходиться в невизначеному правовому полі, не на балансі управління Ж К Г міста. Але це не значить, що те, що є на території міста, воно належить або не належить нікому, і приїжджий депутат народний має право зносити, ламати.
Міліція хоч і не змогла протидіяти бешкетникам, згодом таки угледіла у їхніх діях порушення закону. З'ясувалося, що всі розбишаки не місцеві, декотрі навіть із кримінальним минулим.
Депутати цієї відповідальності, як завжди, уникнуть, а решта постане перед судом. За фактом хуліганських дій у Охтирці розпочато кримінальне провадження за частиною другою двісті дев'яносто шостої статті Кримінального кодексу, покарання за яке передбачає до чотирьох років позбавлення волі.
Тим часом Компартія висловила рішучий план відновити пошкодженого Ілліча власним коштом. Але такі дії також можуть визнати незаконними.
Вся ця земельна ділянка, вона зараз знаходиться в оренді у релігійної громади. І через це Іншим організаціям, крім нашої релігійної, немає можливості тут робити будь-які роботи, чи монтажні, чи навіть демонтажні.
Чи стане знесений пам'ятник Леніну новим скандалом? Чи навчить домовлятися? Охтирчани певні, у своїх вчинках варто пам'ятати, що історія повторюється.
Хто меч в руки візьме, то від меча загине. І якою міркою міряєте, такою вам відміряється.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, Н Т Н.